Безусловно, санкции по отношению к физическим даже лицам в, а, скажем так, россиянам действуют в Европе, потому что не проходят в основном их платежи, то есть банки европейские их блокируют. А, ну и считаю, что Украина, в свою очередь, тоже должна ввести какие-то санкции. Они же вводят, почему нет? Может быть, хоть таким образом они что-то поймут.
Безумовно, міжнародні санкції, якщо ви задаєте питання про міжнародні санкції, вони вплинули, але ефективність тих санкцій е, недостатня. Е, І я би сказав, що не міжнародні структури в цьому винуваті, а вони дивляться на наші дії. Якщо ми самі не впроваджуємо самих жорсткіших санкцій, не об'являємо агресора і злочинця, що він пішов на нас війною, не об'являємо війни, а якесь АТО. От. Вже всі докази є. І навіть по нашій пресі, я виключаю, звичайно, канал «Київ», тому що він все-таки доносить інформацію об'єктивно, я слідкую за цим, що стільки поступає військової техніки, вже всім відомо. І якби наш уряд і органи влади прийняли більш жорсткіші санкції, то тоді б і світова спільнота теж би нам сприяла. Треба зрозуміти, що міжнародні структури допомагають тим, що хтось щось робить. А якщо, якщо ми відносимося до цього байдуже або половинчато, то, звичайно, ефективних санкцій від світової спільноти очікувати нема що. Безумовно, якщо наші комерційні структури закуповують продукцію з Росії, то, звичайно, люди, ну, своїм усвідомленням негативним відносяться до продукції, до товарів Росії, вони можуть на це вплинути. Але все-таки ми ж вибрали органи влади, і вони перші повинні це робити. І Рахункова палата, і е, міжнародні відносини повинні робитися так. Е, Міністерство закордонних справ України е, повинно пропонувати і, ну, і, до речі, навіть вводити санкції заборони видавати ліцензії на ці операції.
Що стосується санкцій проти Росії, то це дуже добре рішення як європейської делегації, так і всіх країн світу, що брали активну участь у цьому проєкті. Але поряд з цими санкціями повинні ще також бути виділені і тверді слова нашого уряду і всіх, хто представляє нашу владу українську. Тому що санкції це, це тільки може що трохи налякати, якийсь маленький відсоток налякати Росію. Росія, так як добре розвинута економічна держава, вона може відчути ці санкції, ну, не зразу, повинен час бути. Але цей час може бути тривалим і буде багато, багато втрат, багато змін. Тобто санкції треба підсилити в якості, тобто зі сторони України, щоб були тверді рішення президента.
Я вважаю, що будівництво стіни, яку затіяли наші виконавці влади, це зовсім не потрібно. Це марна трата грошей. Це нічого не дасть. Треба росіянам заглянути до себе в глибину душі і прийняти таке рішення і вплив на виконавців влади Російської Федерації, щоб закінчилася війна.
Україна переживає найважчі сторінки світової історії, опинившись в епіцентрі планетарної кризи та ще й під потужним військовим тиском з боку Росії, вихід у цій ситуації представляється надзвичайно складним завданням. Складність завдання зумовлена тим, що це криза планетарна, а Україна в епіцентрі планетарної кризи. Тому, усвідомивши це, вона зобов'язана перша зробити прорив на світовий рівень цивілізаційного розвитку, вказавши своїм прикладом оптимальний шлях виходу країн світової спільноти з кризи.
Безусловно, международные санкции – это как сдерживающий фактор для России, но одними санкциями, я думаю, мы ситуацию не, не решим. Вот это должен быть комплекс мер, <clears throat> комплекс мероприятий. Вот. Кроме санкций международных, это должны быть также какие-то действия между непосредственно Украиной и Россией разработаны, вот, которых пока, пока на данный момент мы не видим. Они обладают эффектом, но этот эффект, как мне кажется, уже, уже дошел до пика своего. Необходимо, если мы хотим А, Если мы хотим э, как-то ограничить взаимодействие России на нашей оккупированной, точнее, на оккупированной территории а, Украины, то необходимо внедрять что-то новое.
Безусловно, те санкции, которые уже введены, они дают свой результат, безусловно. Но хотелось бы, чтобы Европа и Соединенные Штаты более организованно, более как-то вот четко, не, не останавливаясь, вводили, потому что наши идет, идет перемирие, а то вроде бы есть Минские соглашения, а в то же время гибнут каждый день наши люди. В ответ они не могут предпринять решающих шагов. Конечно, санкции действуют, и надо более их усиленно вводить в действие. Прошли выборы, и сейчас влилось очень много молодых, серьезных политиков, амбициозных. Создалась прекрасная коалиция. У государства есть большой, большой шанс есть решить те проблемы, те задачи, которые востребованы сегодня обществом, очень востребованы. И есть понимание, как говорится, и в парламенте, который, я думаю, на следующей неделе уже наконец-то соберется, уже решат все вопросы свои. И надежда, конечно, большая есть, что все будет немножко по-другому. Для достижения всех этих целей, безусловно, для страны нужно единение всех-всех уровней и понимание задачи. Она тогда легче будет решаться.
Если говорить о санкциях, которые Европа и все мировое сообщество проводит по отношению к России, то наверняка, скорее всего, что все-таки какое-то действие они дают положительное. Потому что экономически все-таки любая страна, которая ввязывается в какие-то военные конфликты, она должна поддерживаться, она должна иметь экономическую силу довольно-таки серьезную. И эти санкции э, все-таки определенным образом уменьшают эту силу. Но э, если говорить о том, достаточно ли мы все правильно относимся к этим, к этим санкциям, я считаю, что каждый украинец, каждый э, гражданин Украины должен очень серьезно смотреть на то, что он покупает, что он приобретает, да, э, какую фирму он поддерживает, какое это отношение имеет э, фирма к той или иной стране. Потому что даже покупая Э, То же самое топливо, да, тот же самый российский бензин, тот же самый российский газ, э, который м, наверняка нам нужен, и нам тяжело без этого. Мы экономически поддерживаем войну против нас. Поэтому нужно максимально ограничить свои потребности э, в отношении продукции, изготовленной в России.
Стосовно санкцій, що хотілося б сказати. Ну, світова спільнота дійсно е, ввела певні санкції, секторальні, е, або на певних людей, які підтримують або анексію Криму, або війну в Україні. Це все дуже добре, це дуже тяжко б'є, напевно, по економіці Російської Федерації. Тут, напевно, потрібно робити більш виважені рішення, приймати е, дуже серйозні, я б сказав, такі принципові е, е, моменти е, стосовно того, що е, ми просто не маємо морального права, ми, це я маю на увазі українська держава, просто не маємо морального права е, допомагати Російській Федерації заробляти кошти, кошти на, е, на нас, які проти нас потім і використовуються.
Мы в первую очередь должны уважать Конституцию, правила. Вот правила, по которым... И вся вот эта проблема, то, что происходит, это потому, что мы не уважаем правила. И многие люди говорят, жалуются на власть. А я считаю, что в первую очередь проблема в каждом из нас. Мы должны уважать себя, мы должны любить себя и уважать других. Ну, в принципе, любить себя в первую очередь. Вот, поэтому и многие жалуются, многие злые и завистливые. Вот, знаете, вот мы будем завидовать, а лучше каждый, чтобы жил своей жизнью, каждый любил свою жизнь, и, и не будет никаких проблем.
Я вважаю, що на сьогоднішній день санкції, які Росія витримує з боку Європи, з боку України, не дієві, тому що Україна продовжує вести торгові відносини з Росією, Росія отримує гроші, і таким чином вона продовжує фінансувати сепаратизм і тероризм. Тому я закликаю всіх, щоб ставилися свідомо до, до вибору продуктів в магазинах. Ну і будемо сподіватися на краще просто.
Я считаю, что санкции действуют, их надо вводить более серьезнее. Вот именно против России, почему? Потому что она как бы международное вот именно сообщество, как бы она считает, как бы, что оно для нее, ну, как бы вообще, ну, она с ним не считается. Вот. Я считаю так вот, то, что санкции надо вводить больше, э, э, союзники наши должны поставить оружие, которое это именно летальное оружие. Я считаю, что нашу армию надо намного больше обеспечить именно помимо то, что, как вам сказать, Помимо того, что э, продуктами, всем этим, и э, плюс оружием. Я считаю так вот. Потому что наши ребята защищают Украину, и они защищают так, можно сказать, не знаю даже как. Они на своем энтузиазме.
Насчет санкций, они, по-моему, абсолютно не действуют. По-моему, не санкциями дело надо делать, а как-то, ну, лично я считаю, как-то производство хотя бы даже то, что есть по Киевской области, поднимать. Да хотя бы тот же Чернобыль как-то восстановить, чтобы хотя бы атомные электростанции работали. Тогда мы станем более-менее энергонезависимыми. Это я так считаю. Согласен, там радиации много, но дело такое. Вот. А по поводу конкретно санкций России, не покупать российское не получается, потому что так или иначе, оно где-то там и, и таблетки, и... Поэтому я считаю, что эти санкции, они, может быть, и подействуют когда-нибудь. Но когда это будет, я лично пока что не вижу никакого, вот, ну, ноль реакции. Потому что луганчане вот эти всякие там кричат, что мы хотим Д Н Р, Л Н Р. А что там этот Л Н Р, Д Н Р у них там творит, бандитизм, то такое.
Конечно, международное общество вводит санкции, и все обеспокоены, и все как бы помогают, и со всех сторон поддержка. Но, наверное, для России этого мало. Видимо, они никак не реагируют на те санкции. Наверное, ж надо нашему правительству, нашей Украине вводить свои санкции пожестче, чтобы это почувствовалось, почувствовало правительство России. У нас есть, конечно, поддержка других государств, нам помогают, поддерживают, но все-таки я думаю, что этого мало.
Щодо санкцій, я вам скажу, що це Росію тепер не здивуєш, її, її цим не ніяк не зупиниш. Україна санкції проти Росії скласти якісь ще сильніші могла би, але це нічого не дасть. Є і світ, так само, якщо буде вводити санкції, це також нічого для Росії не дасть. Для Росії це потрібно оголосити повну ігнорацію, ігнорувати повністю, ізолювати повністю її від суспільства. Не російський народ, а саме російську владу. Путіна, цього, їхнього прем'єра, всіх решта повністю ігнорувати. Не запрошувати ні, ніякі саміти, взагалі не перевести з ними ніякі перемовини, нічого. Тому що це може чекати кожну державу. Україна є найбільшою європейською державою. Вона знаходиться в центрі Європи, фактично. Так що це може бути така пошесть Росія, як Росія, тобто російська влада, бо Росія як держава, вона, скажімо, це є народ.
От, але я вам скажу, вона себе вважає імперією. Всі імперії, які були, вони всі рано чи пізно вони розпадалися.
Они это заработали, да? Потому что они выбрали таких правителей, которые делают, э, то есть они выбрали таких правителей, для которых им что-нибудь надо делать, да? Так вот, и они для них это делают. Вот мое такое понимание. Ну и санкции, да, они эффективны. Но что у нас, например, летом была новая волна в городе Юрмале. Это там, где я сам родом. Родился там и жил, и живу. И просто забанировали пару музыкантов, актеров, да, и это очень повлияло на конкурс. И, возможно, наша сторона, Латвия, тоже поплатится этим, и на следующем году не будет новой волны. Но, тем не менее, <clears throat> мы можем что-нибудь новое создать, что-нибудь получше, да. Украина, ну, <laughs> я просто знаю, потому что в Латвии у нас экономика тоже зависит от России довольно много. У нас порты большие, железная дорога. И практически у нас у власти, так же как в Украине, такие же люди, которые как-то связаны с Россией. Их очень мало, но у них очень большие капиталы, у них свои телеканалы, и они управляют. А в Украине просто, так как в наши дни война идет не только с оружием, но и экономическая. Да, и Украина может просто прекратить торговать совсем, включая газ. Ну, потому что и просто закончить, забыть про это и поставить новые задачи, где достать. А мир очень большой, вселенная большая, да. Вот, <laughs> вот такие у меня просто, потому что это, этот газ, это как Путину, это как иголка наркоману. Он на нем сидит. Он, это, потому что это политики же у нас тоже говорят про газ, газ, да. Это вот, вот такое вот у меня понятие. Просто прекратить полностью экономическое отношение, э, ну, <laughs> нет, э, политические, э, эти экономические связи с Россией полностью.
Щодо по поводу санкцій по відношенню до Росії, я вважаю, так потрібно, тому що ця країна агресор по відношенню до України, і тому і Україна, і Захід має і право, і потрібно санкції. Я вважаю, що треба їх ще більш застосовувати, тому що Росія не зважає і наступає далі, і техніка, і бойовий склад, тому як можна відноситися до агресора? Зараз у цей час стало дуже І в бренді, і це моє внутрішнє переконання, більш українське. От і зараз я тільки що українські дизайнери магазин конкретно тут в магазині. І я дивлюсь, наскільки і талановиті у нас дизайнери, і красиві речі. І тому я гадаю, що зараз для того, щоб підтримати і свого виробника, і підкреслити свою патріотичність, треба більш українське, тим паче, що є з чого і вибирати, і у нас дуже гарні і речі, і талановиті люди.